На засіданні постійної комісії обласної ради з питань охорони здоров'я та соцзахисту населення депутати затвердили положення про оплату праці та преміювання керівників закладів охорони здоров'я Полтавщини, розповів перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко.
Затвердили фактично, рекомендували прийняти на сесії положення про оплату праці і преміювання працівників медичної галузі і саме комунальних закладів обласного підпорядкування, тому що застаріли, перш за все, тарифна сітка не відповідає сучасним уже вимогам навіть постанови Кабміна і не враховано, наприклад, що лікар може бути науково-педагогічним працівником, науковим працівником, мати науковий ступінь, наукове звання.
Окрім цього, присутні розглянули хід виконання заходів комплексної програми реабілітації, інтеграції та соцзахисту захисників та захисниць, членів сімей загиблих Полтавської області на 2023-2025 роки та програму підтримки внутрішньо переміщених осіб, розповів Олександр Лемешко.
Депутатський корпус, керівництво і депутати-члени комісії задавали дуже багато питань представникам обласної військової адміністрації. Ми отримали ті відповіді, які нас цікавлять, особливо в контексті виконання програм реабілітації наших захисників, особливо в контексті програм внутрішньо переміщених осіб, тому що спочатку була тенденція зниження кількості ВПО, зараз тенденція збільшення кількості ВПО.
Загалом на засіданні постійної комісії з питань охорони здоров'я та соціального захисту населення розглянули 9 питань, розповів її голова Олександр Кудацький.
Розглядалось питання виконання бюджету по закладам охорони здоров'я і програм, які були прийняті до 2027 року, також по тимчасово переміщеним особам. Це і фінансування, і розміщення. Питання ще були і, звичайно, по підтримки закладів охорони здоров'я надважливих, це таке як онкодиспансер.
Нагадаємо, сесія Полтавської обласної ради запланована 15 серпня.